Христос народився. Якось так швидко свята проходять. Не встигаєш за часом. Знаєте, що коли я в школі вчився, була така історія, яка зв'язана з часом. Брат поїхав по справах, мені сказав зробити там певну роботу в гаражі, поприбирати і підготувати машину до ремонту. А в мене було на це все десь 4 години. Я собі так дивлюся, думаю, зараз це все швидко зроблю. Але дзвонить мені друг і каже, зараз я біля брами, будемо зараз більярд і теніс грати. Я такий, та думаю, раніше треба дзвонити, попередити чи щось таке. Але думаю, в мене є ще 4 години ще, я встигну. Ну, починаємо ми це все грати, знаєте. Так я ще починаю вигравати, починаю в гру втягуватися, азарт появляється. І я чую, що сигналить хтось машиною, я дивлюся на годину. Браток мій приїхав, а роботи я не зробив. І що ви думаєте? Я мусив з ним разом прибирати, а після того ще мені півночі довелося йому допомагати ремонтувати машину. Цього всього не було б, цих всіх проблем, які потім виникли. Ми потім ще рано вставали, невиспані. Куча проблем почалося через те, що я неправильно розпорядився часом, який в мене був. Я неправильно розставив певні пріоритети, я неправильно розпланував, спланував і зробив помилку, через яку довелося поплатитися. Друзі, знаєте, ми завтра будемо святкувати Новий рік. І кожного року я дивлюся назад на ті помилки, які я робив, і намагаюся зробити певний висновок у житті, адже помилки дані Богом, ми припускаємося помилків, але це для нас не кінець. Це для нас не кінець. Завдяки Богові ми можемо вчитися на цих помилках, брати якусь мораль, якийсь урок для себе. Друзі, знаєте, як часто ми неправильно користуємося тим ресурсом, яким дає нам Бог, найважливішим, тобто це часом. Знаєте, є шейх, король Сполучених Еміратів, і в нього раз запитали, неймовірно багата людина, людина, яка з пустині Йому дали певні ресурси, яка з пустині построїла неймовірну країну, яку зараз всі хочуть туди летіти і їхати туди. І в нього запиталися, інтерв'ю брали і запиталися, який найцінніший ресурс, що найдорожче є на цьому світі? Золото, срібло. Він не сказав, що це золото, ні срібло. Він не сказав, що це якісь акції, що це якісь компанії. Він сказав, що найдорожчий час, це найдорожчий ресурс у світі – це є наш час, друзі. Адже, щоб заробити фінанси, по суті, ми віддаємо в першу чергу свій час. Щоб розвити якийсь бізнес, ми віддаємо в першу свій час. Щоб розвити якесь служіння, ми віддаємо свій час, тобто своє життя. Але чи ми розуміємо, що нас цього часу насправді мало? І через те, що його дуже мало, він є таким цінним. Давид в своєму псалмі, 39-й псалом, 6-й віршик, говорив: «Ось ти відміряв мої дні кількома п'ятьма роки, і мій вік, як ніщо перед тобою. Кожна людина, що живе, як подив вітру». Кожна людина, що живе, як подив вітру. Друзі, наш час на землі, він обмежений. І нам потрібно жити з думкою про це, що він час дуже швидкий, його не зупинити. Для мене цей рік пройшов дуже швидко, і мене це навіть в якійсь мірі лякає. Біблія говорить, що Бог скоротив вік для обраних, для своїх, щоб могли спастися. Якби Він цього не зробив би, то б ніхто не спасся. Через те нас дуже часу мало. І Біблія, Ісус, Бог, Він закликає нас правильно використовувати і користуватися цим ресурсом. Я хочу зачитати дуже гарне місце, 7 віршиків, в яких, знаєте, сховано багато думок, в якому говориться про багато речей, які ми просто не робимо або забуваємо про це. Послання до Ефесіан, 5 розділ з 15 вірша. Я хочу, щоб це стало таким основою цієї проповіді, цей вірш, декілька цих віршів. 5 розділ послання до Ефесіан, 15 віршик. Застерігає нас. Отже, уважайте, щоб поводилися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Перше, Бог закликає нас поводитися мудро, використовувати час мудро. Чому? Каже, дні бо лукаві.
Під час апостолів, в час апостолів часу було менше, сьогодні часу ще менше. В часи апостолів світ змагався за їхню увагу. І в сьогоднішній час світ хоче відволікти нас. Різні дрібниці, різні клопоти цього життя, вони змагаються за наш час. Старших людей свої проблеми, клопоти, проблеми, сім'я, якісь різні життєйські справи, які потрібні. Молоді зараз свої проблеми. І важливо розуміти, що дияволові добре, коли ми у своїх проблемах. Інколи, знаєте, дияволові навіть добре, коли ми знаходимося так повністю поринені навіть у служінні. Знаєте, недавно я від знайомого почув, каже: Володя, ти в курсі, що служіння, воно може стати певним таким ідолом? Ти в курсі, що ти можеш служити, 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 але толку з цього ніякого не буде, адже ти не тратиш час, не вкладаєш час у Боже. Ти забуваєш про основне, про Бога. І знаєте, світ хоче нас відволікти. І появляються у нас різні проблеми. Здається, важливі би проблеми, але коли ми дивимося глобально, коли ми роздумуємо над цим глобально, на що ми витрачаємо своє життя, воно здається таким мізерним, таким незначущим. Зламалася там машина чи ще щось, і ми поринаємо з головою у цю проблему. Здається, вона важлива, але чи варто тратити на якусь дрібницю тиждень свого життя? Друзі, нам важливо ставити правильні пріоритети в своєму житті, щоб навчитися правильно використовувати час. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. 17-й вірш. Друзі, як часто ми тратимо свій час в боротьбі з Богом. Як би це не звучало, але, знаєте, ми можемо собі напланувати грандіозні плани. І як часто ми просто забуваємо, що є Божа воля.
Якщо ми називаємо себе християнинами, ми повинні розуміти, що ми повинні шукати Божу волю. В першу чергу. Знаєте, часто в моєму таке житті було, часто в служінні, якому я був, не раз таке було, що, знаєте, ми напланували, ми шукали якісь проекти, куча часу на це потратили, куча ресурсів, і все воно не йшло. І проблема в чому полягала? А проблема, щоб ми не шукали Божої волі. Ми шукали дещо інакшого. Знаєте, інколи ми робимо служіння, і здається, да, воно класне, да, воно приносить певні якісь результати, але в кінечному результаті толку з нього ніякого. І задаємося питанням, чому? А ми маємо задаватись питанням, а чи на це є Божа воля? Друзі, перше, що я хочу закликати, тратьмо свій час на пошук Божої волі. Оце мудро. Давид тратив багато часу на пошук Божої волі. Його це цікавило. Соломон на початку свого служіння, він дуже багато часу тратив на пошук Божої волі, на мудрість. І вони мали успіх. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, друзі. Розуміємо, що є воля Господня, і вкладаємо свій час у цей найцінніший ресурс, який дав нам Бог, в першу чергу в Божу волю. Тоді ми точно не прогоримо. І далі він каже, не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Друзі, знаєте, як часом, особливо молодь, оточенні, в якому я знаходжуся, я спілкуюся, і ми хочемо свій час витрачати на приємні речі, тобто на якийсь одих, Старших, можливо, такої проблеми немає, але от не раз я спілкуюся зі своїми знайомими, друзями, вони кажуть, як я хочу поїхати в Буковель, як я хочу поїхати там за кордон, відпочити. Мені б це, знаєте, війна надоїла. Вже 2 роки ми кип'ятимося у цьому казану. Хочеться відпочити, хочеться повеселитися. Я ж молодий, я сповнений сили, я хочу відчути життя. Але Біблія в той же момент каже, що є на все свій час. І коли, знаєте, час в Україні такий складний, війна, стоїть питання, а чи правильно відпочивати, чи правильно собі двіжувати, як то кажуть, чи правильно жити без проблем і без певних клопотів. Знаєте, як часто ми впиваємося таким світським одихом. Просто сіли навіть собі в церкві на лавці, співають, проповідують, а ми відпочиваємо. Я не кажу, що відпочинок – це погано. Ні. Я кажу, впиватися цим – оце погано. Впиватися цим – оце погано. Інколи ми забуваємо, що таке правильний відпочинок для християнина. Є, знаєте, є світський відпочинок, а є християнський відпочинок. І Біблія каже, що християнський відпочинок, він приносить збудування, він приносить ріст, він приносить удосконалення, а не ще більший розпач, ще більший безпорядок в життя, деградацію. Друзі, будьмо мудрими, це друге. Відпочиваємо правильно. Не впиваємося цим світом. Ми маємо розуміти, що в складний час ми повинні, як християни, бути прикладом для інших. Ми повинні втричі раз більше працювати. Да, складно. 2 роки вже, знаєте, війна, третій рік буде починатися. Але якщо ми не бачимо результатів у своїй праці, ми бачимо, що війна ще наоборот ускладнюється. Нам не потрібно сідати на лавки і відпочивати, бо ми бідні, бідолашні втомилися. Це означає, що нам втричі раз більше прийдеться зусиль прикладати. Втричі більше часу приділяти у цій біді.
Да, ми втомилися, да, ми хочемо відпочити, але ми не повинні впиватися оцим таким світським світобаченням. Відпочити. Ми маємо бути прикладом, ми маємо свій час вкладати в важливу працю. Нема нічого неможливого для тієї людини, яка любить Бога. Про це Бог говорить. Він буде підкріпляти, Він буде допомагати. І далі, 20 і 21 вірш, це вже більше говориться про такі внутрішні проблеми. Дякую. Далі він каже, дякуючи завжди за все Богові, Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. От що потрібно далі пише у 20-му віршику вкладати свій час. Знаєте, як часто, навіть через ту саму війну, навіть через ті самі проблеми, які в нас є в житті, ми просто забуваємо про важливе. Подякувати Богові за те, що ми просто в такий класний час можемо бути тут, в єдності, славити Його ім'я. Знаєте, мій дід завжди казав, не завжди так буде, цінуймо цим. Знаєте, як важливо під час скорботи дякувати Богові. Про це нам говорить історія про Йова, про Давида, про Авраама. Люди, які вдячні, які вкладають свій час не в нарікання вкладають свій час, не в ропот. Ой, я так бідно живу. Ой, ті люди мають все, вони так класно живуть. Боже, я ж в тебе вірю, а чо в мене все не так йде? І знаєте, ми так часто можемо, люди, захопитися оцим наріканням і потонути в ньому, і потратити чуть би не пів свого життя на отакі дрібниці. Тому 20-й віршик говорить, дякуйте завжди за все Богові, Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, депресивна людина, ох, в неї нещасливе життя. Але ми прожили цей рік, друзі. Ми вижили. Як важливо тратити час на оцю подяку. І останнє я буду закінчувати. Дуже важливий момент. 21-й віршик і останній. Корячись один одному у Христовім страху. От на що важливо потрібно тратити свій час. Друзі, одна з найбільших проблем церков, що в Біблії, що навіть в сучасному світі, це міждоособиці в церквах, якісь баталії, якісь конфлікти.
І задається питання, а чи на це має церква витрачати свій час? Звичайно, що ні. А ми люди, ми члени церкви, чи нас є час на оці баталії, на оці конфлікти, на оці слухи, якісь завжди інтриги, які плетуться в братерствах, в церквах? Чи є на це нас час? Звичайно, що ні. В першому віршику каже, будьте мудрими, адже час лукавий. Дияволу й добре. Там конфлікт посіяв, там, там, там. А ми замість того, щоб його гасити, замість того, щоб викорчовувати, наоборот, підливаємо інколи, що так облагороджуємо його, розтягуємо. Замість того, щоб викорчовувати. Скільки ми, друзі, часу тратимо на оці баталії. І через те каже Біблія, і 21 вірш каже, корячись один одному у Христовім страху. Як важливо мати оцю, знаєте, братерську любов один до одного. Уявіть такий момент, що всі прийшли в церкву, я прийшов в церкву, щоб зробити вам добре. Ви прийшли в церкву, щоб зробити мені добре. Оце така взаємна любов і доброта. Друзі, от на що важливо тратити час. От на що важливо тратити сьогоднішній час. Це мудро. Це мудро. Ці сім віршиків, вони кажуть, що не мудро і що мудро. Але ми приймаємо жити, ми приймаємо рішення, як сьогодні жити. Ми приймаємо рішення, як використовувати час, який нам дає Богом. Знаєте, приведу таку невеличку ілюстрацію, яка несе собі хорошу суть. Уявіть таку картину. От кожного дня вам приходить на вашу карточку, чи налічку, як захочете, 23 тисячі доларів. Кожного дня. Але загвоздка в тому, що наприкінці дня ці гроші повністю анулюються. І стоїть питання, як краще потратити ці гроші? І знаєте, думок може бути дуже багато. Ми можемо саме правильніше, зайду наперед, тратити кожного дня всі гроші, всі гроші, всі 24 тисячі доларів.
Адже в кінці вони анулюються і спишуться. Але завтра знову прийде. І ми не знаємо, коли перестануть приходити ці гроші. І через те важливо вкладати їх постійно в щось, щось купляти. Неважливо в що, але їх важливо використовувати. Накопичувати нема смислу. От, друзі, дивіться, Бог кожного дня дає нам 24 години. 24 години. Ми їх не можемо накопичувати. Там складати в сейфові. Ні, друзі. Нам їх потрібно використовувати. Мудро, як ми сьогодні читали. В правильне русло вкладати їх. Адже це те, що довірив кожному Бог. Знаєте, і ми прийдемо до Бога. У що ти вклав в цей час? Він задасть питання. Знаєте, є важливий момент ще. І я буду закінчувати. Знаєте, ми маємо ресурс у цей час. І якщо дивитися так з світського зору, у що ж нам вкладати? Адже як в бізнесі ми завжди можемо прогоріти. І Біблія закликає нас вкладати у небесне, у Боже Царство. Якщо ми вкладемо туди свій час, ми точно получимо більше, ніж ми вклали. Друзі, точно. Так сказав Бог, а як ми знаємо, якщо ви не знаєте, Бог непорушний в своєму слові. Це так і амінь, це на 100%. Якщо ми вкладаємо свій час в небесне, якщо воно нам не вернеться на землі, то 100% ми получимо набагато більше у небі. І сьогодні стоїть питання, у що я вкладаю свій час? У що я його інвестую? Да, важливо заробляти гроші. Да, важливо піклуватись про свою сім'ю. Але є дещо важливіше. І це Боже Царство. Якщо ми не задіяні у розвитку Його, друзі, ми не зможемо спастися. Про це говорить на Біблія. Отож, уважайте, що поводилися обережно не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, ніби лукаві, друзі. Нехай Бог нам цьому допоможе. Адже без нього ми дуже багато помилок припускаємося. Дуже. Але тільки з ним ми маємо сили, ми маємо заснаги. Він той, хто запалює наші серця. І важливо молитися про це, щоб Він давав нам мудрість використовувати у ті години, які Він нам дає правильно. Правильно. Друзі, нехай буде Боже ім'я прославлене на цьому служінні. Амінь.